Президент Володимир Зеленський не нехтує народними прикметами. Принаймні каже, в економічних проблемах та коронакризі винен високосний рік. Водночас гарант впевнений, українцям до снаги подолати всі проблеми. Давайте почуємо.
І курс, і все інше, і ковід дев'ятнадцять. Ну, вийдемо з цієї ситуації, все стабілізуємо. Я в цьому впевнений, правда.
Ще не таке переживали, вийдемо.
Сто відсотків. Такий, знаєте, як то кажуть, найскладніший високосний рік.
А от виконувачка обов'язків міністра енергетики Ольга Буславець при виборі кадрів користується інтуїцією. У цьому їй допомагає знак зодіаку. Зокрема, таким чином планує обирати свого заступника у, з вугільних питань. Почуємо цитату.
Скажу вам чесно, що іноді на цих співбесідах я прислухаюся до своєї інтуїції, тому що дуже добре відчуваю людей. Я народжена під знаком риб, це дуже інтуїтивні люди. Мене ця інтуїція дуже часто рятувала і оберігала. Тому дякую Богові, що вона у мене є.
Тетяна Долготович, астронумеролог, до нас долучається. Тетяно, вітаю вас. Добрий день. А, Тетяно, а під яким же ж знаком треба народитися, щоб бути хорошим президентом, хорошим міністром? Чи як обирати дійсно собі заступників? Пані Буславець каже, що вона риби, в неї добра інтуїція, тому все заступниками, все буде добре. Вірити нам їй чи ні?
Да, у нее, конечно, очень хороший совет. И, э, конечно, каждый человек может развить интуицию самостоятельно, потому что это определенный навык, определенная способность, которую мы можем развить, как и любую мышцу в тренажерном зале. Это не зависит только от показателей э, знака зодиака, в который родился человек. Но, конечно же, если бы э, наш президент или а, представители власти были созвучны с знаком зодиака Козерог, с знаком зодиака Рак, то э, в них проявлялось бы больше осознанности, больше помощи, сострадания и заботы, искренней заботы о себе и о своем народе.
Так. Ну, як вважаєте, пані Тетяно, чи варто, в принципі, політикам, президентам, міністрам опиратися при виборі там своїх заступників, чи то пак в якихось рішеннях на астрологію, на нумерологію, прислухатися до інтуїції, чи то пак до, ну, з'ясовувати, да, в заступників знаки зодіака і тому подібне? Чи не тільки на це треба зважати?
Конечно, на это необходимо обращать внимание, так как это базовые показатели, которые окружают нас, всех людей на планете Земля. И это э, знания э, древности, которые передавались нам очень большими учителями, известными учителями. Да? И, конечно же, прислушиваться, не просто прислушиваться, а исходя было бы благоприятно действовать и совершать определенные поступки. Например, в данный момент у нас проходит ретро-Меркурий, и мы только выходим из коридора затмений, то есть все вот эти вот информационные потоки, которые сейчас происходят, они довольно-таки искажены. И необходимо быть достаточно осознанным каждому человеку, каждой душе, прислушиваться к себе, к своей действительно внутренней.